Мої найщиріші вітання Наталії Гуменюк, керівниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, добрий день.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Почнімо з теми, яка зараз у всіх на слуху, це дрони «Камікадзе». Вони завдали удару по Київській області сьогодні, наскільки я розумію, не критичного, але все одно болючого. Яка ситуація на півдні з цими постійними зальотними?
Так, південь теж не обійшли, але і заземлитися їм не дали. Тому 6 дронів було спрямовано по південних областях, зокрема Миколаївщина і Херсонщина. Всі 6 влучено. Сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно. До речі, статистика крайніх випадків свідчить про те, що зростання нашої протидії абсолютно очевидна і ефективна. Станом на зараз в нас зафіксовано 109 збиттів і 33 влучання. Це співвідношення вже більш ефективне, вже не 50 на 50, як було кілька днів тому. А незважаючи на те, що кількість атак саме дронами по Україні збільшилась, але і кількість збиттів зросла.
Тобто ми, можна сказати, що ми потихеньку навчилися давати собі раду з ними і будемо вчитися далі.
Так, я впевнена, що далі показники будуть ще кращими.
А є в нас взагалі розуміння хоча б приблизне, скільки цих дронів є у росіян? Тому що цифри, які я бачу у відкритих джерелах, ну, категорично різняться.
Так, цифри дійсно дуже протирічні і за різними джерелами їх може бути від 300 до кількох тисяч, але будемо враховувати те, що вони мають їх використовувати, намагаються їх використовувати все ж таки по певних регіонах і виходячи від віддаленості, можливості старту. Тому що тактико-технічні характеристики їх також ще в процесі вивчення, і були різні дані від там тисячі кілометрів дальність польоту до 2,5 тисяч. Але наразі поки що вони демонструють, що десь вони так в межах тисячі і утримуються. Відповідно, це буде виходити від точки запуску. Наразі знаємо, що їх достатньо багато сконцентровано на тимчасово окупованих територіях південної частини України, але намагаються все ж таки і з північних регіонів, які межують з Україною, теж атакувати.
Угу. Так, на жаль, ми це відчуваємо тут на Київщині теж. Але я на продовження цієї теми доводилося читати у російських пропагандистських джерелах навіть такі скептичні зауваження, мовляв, а чому ми використовуємо ці шахіди не по військових об'єктах, які на лінії фронту, а по цивільних об'єктах, тому що їхні удари по енергетичній системі України ніяким чином не впливають на ефективність українського наступу. Можете сказати, як це відбувається зараз на півдні і чи справді ця оцінка росіянами ефективності українського наступу залишається достатньо високою?
Ну, ефективність українського наступу взагалі лякає росіян, і вони не очікували його і досі переварюють це розуміння, так скажемо. Тому тут з інформаційним і психологічним тиском з нашого боку все правильно і нормально. А те, що вони намагаються використовувати ці дрони по об'єктах критичної інфраструктури, позбавити нас там води, тепла, електрики, це говорить, в принципі, виходячи із тактико-технічних характеристик і призначень цих дронів камікадзе, оскільки вони спрацьовують як сірники. І, до речі, шахед, як одне з трактувань, це переклад з арабської як блискавка може бути. Тому це як влучання блискавки, яке підпалює певний об'єкт і виводить його з ладу більше не вибухом, а більше пожежею. Тому вони і намагаються так використовувати. Використання його в позиціях, зокрема, по місцю скупчення людей, не таке ефективне. Тому вони дійсно адресують їх по адмінбудівлях і об'єктах критичної інфраструктури.
Ну, але я розумію, що людей ми отримуємо російських, я маю на увазі, людей отримуємо в інший спосіб, бо надходять інформації про готовність здаватися росіян ледь не підрозділами. Можете це підтвердити?
Так, є у нас така також інформація, що в них такі проходять невеличкі наради, можна сказати, в їх підрозділах з тим, щоб обговорити можливості, перспективи переходу в обмінний фонд цілими підрозділами, тому що свіжомобілізовані, так звані, з яких компонують ці підрозділи, вони морально і фізично абсолютно не готові до передової. Вони не мають підготовки, вони навіть не завжди і не всі мають особисту зброю. В них є випадки, коли в них один автомат на двох. І вони перебувають в такому складі і стані на передову і дійсно вишукують способи перейти в обмінний фонд.
Дуже дякую, пані Наталію.